Поїзд 87 Запоріжжя.
До Бердичева приїхали жителі Донеччини, які евакуювалися з районів, де відбуваються бойові дії. Це 20 дорослих та шестеро дітей. Скажіть, будь ласка, звідки ви?
Красного Лиману.
Як ви доїхали?
Так, нормально.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, як ви доїхали? Представте.
Дуже добре, Любов Борисовна.
Олександр Олександрович, Слов'янськ.
Все добре, так нас зустріли. Кругом люди. Ой, подяка велика-велика. Після наших стресів таких добрих людей зустріли.
Дорога була спокійна, відносились до нас дружньо.
Сьогодні Житомирщина приймає перший евакуаційний поїзд. Для людей готові перші надання всіх послуг. На вокзалі працюють волонтери, працюють служба порятунку, психологи, це гаряче харчування, чай, кава, бутерброди і взагалі гаряче харчування перше і друге, щоб люди з дороги могли харчуватись.
Олена Грищук говорить, що евакуйованим одразу виплатять грошову допомогу.
Укрпоштою буде здійснюватись виплата нашим евакуйованим перших грошей для того, щоб вони мали перші кошти для своїх потреб. Буде здійснюватись готівкою, дорослим по 2 тисячі, дітям по 3 тисячі і людям з інвалідністю по 3 тисячі.
Рюкзаки з транзитними дорожніми продуктовими та санітарно-гігієнічними наборами для переселенців підготувала організація Товариства Червоного Хреста.
Вони приїдуть на місце, ми їм видамо ще додатково великі продуктові набори, сангігієнічні, у нас є матраси, ковдри, все, що їм потрібно, все в нас є.
Евакуйовані будуть жити в Андрушівській громаді.
Ми підготували дитячий садочок «Малятко», в якому будуть розміщуватися 19 чоловік. А дитячий садочок «Колобочок» у нас є такий невеличкий, ми туди поміщаємо багатодітну сім'ю. Готуються всі, тому що мало того, що ми приміщення готували, зрозуміло, трошки переоблаштовувалися, але є всі умови, тобто побутові, пральна машинка, холодильники, кухня, облаштування. Я думаю, що їм буде комфортно.
Людмила Демидюк, начальниця Бердичівської військової адміністрації, говорить, що сьогодні в районі проживає 6 тисяч переселенців.
Самі пікові моменти у нас було 24 тисячі. Ми з першого дня війни приймаємо людей і наразі ми робимо все можливе і неможливе, що від нас залежить для того, щоб люди відчували себе в безпеці.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Беляк, Суспільне новини, Житомирщина.